Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання, які плани у рашистів щодо України на найближчий час у верхівки правління Росії, які плани щодо України на найближчий час. Так, дивіться, у росіян дуже важке становище. Вони не, не можуть перемогти в цій війні. От. Що б не трапилося, Україна перемагає. І в них поразка. Вони виходять із Криму. Вихід із Криму. І всі е, дуже великі втрати у рашистів. Вихід із Криму і всі військові, що знаходяться на території України, будуть вбиті. От. Вони будуть намагатися просити допомоги по світу, шукати допомоги. Скажіть, чи планують рашисти продовжувати війну в Україні? Які їхні плани у, у Путіна, у його поплічників, у верхівки? А в них криза. В них до, на Новий рік буде дефолт чи щось подібне. В них не вистачає грошей. Вони зараз будуть дуже сильно шукати гроші. І, я так розумію, не знайдуть їх. А ще Україна отримає літаки. Дуже скоро будуть повернуті діти з полону, будуть е, додому повернуті всі полонені, а також росіяни дуже сильно бояться, що буде обстріл, що їх будуть обстрілювати.
Ні, не планують вони продовжувати війну. Вони планують зачистити після себе, забрати всі по можливості злочини війни, от що вони творили. Ну, більше це стосується, мені чомусь кажеться, вони своїх же будуть ховати як-то неправильно. Свої втрати своїх людей вони будуть неправильно ховати. І переможе Україна, вони про це знають. Вони уходять повністю тут. Їм треба поспішати, бо всіх уб'ють. Будуть намагатися знайти допомогу. І в них дуже сильний голод, не стане, не стане грошей, дуже мало грошей. От. Такі рашисти люди. Заперечую весь негатив, прошу. Заперечую вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Заперечую весь негатив, заперечую, заперечую, прошу, допоможіть нам, будь ласка, знищити Росію, щоб вона більше не могла продовжувати війну, щоб у Росії не було більше зброї. Це все закінчиться осінню. Обстріли припиняються осінь. І суд над рашистами. Буде суд. І повертаються люди в Україну. Так, росіяни уходять. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, перекриваю. Відкрийте всі шляхи і дороги Україною на перемогу над рашистами. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть знищити всіх росіян, що воюють в Україні, всіх, хто дає накази. Одвертаю Росію на віки вічні від України. Буде так, буде так, буде так. Та будуть знищені всі склади із боєприпасами, вся зброя рашистська, всі заводи воєнні, все, що є військового в Росії більше немає. Буде так. Де буде все сказане, здійснене, так буде. Плани пога... їм погано. Вони знають, що вони програють. Дякую за увагу.